Вона мужня жінка, вона так стати ну, героїня. Відколи скільки вже йде боротьба, вона не здається. І ніякі тортури ні. Тюрма нічого її не може зупинити. Я надіюся і підтримую тільки партію Батьківщина і Юлію. Ми в неї віримо, і вона тільки вона нам допоможе стати нам з колін, в нашій Україні. Ми ми надіємося. Я дякую всім. Тільки вірою живемо тобто, її час, перемоги. Олександра на майдан. Я переконана в тому, що Юлія Володимирівна зможе змінити країну. Вона завжди це робила протягом того часу, скільки ми її знаємо, як лідера нашої партії Батьківщина і Юлія Володимирівна наша молодець. Дай Боже їй здоров'я, дай Боже, їй достатку зробити достаток для нашої країни для нас з вами. Перемоги їй Україна переможе. Ми не будемо здаватися. Слава Україні. Оксана Кобилянська. Я думаю, що країну Юлія Тимошенко зможе змінити, тому що вона жінка, сильна жінка, сильний лідер. В неї сильна команда. Ми надіємося на, на нашого лідера, Юлію Тимошенко, і, і віримо, що Україна переможе. Беренда. Людмила, вона сильний політик, сильний Там лідер, і ми її як така любимо, штабу, поважаємо і за неї а думаємо. То, а туди зможе вона змінити ситуацію? в країні? – Я думаю, що може. Може? – Зараз я слухаю, ти. її, вона дійсно правду, і правду вона говорить. Слідка, я думаю, що вона в данішою повинна ми змінити ми країну, набагато країну, країну, країну набагато краще. Я, я це вірю, вірю це і надію, що Юля цього Кажуть, не кажуть нам, без парамож з Бога серці. Такої кількості ваше Мирослава Олексійна Тропотяга і ви Муслава, і що, тропотяга. що Україна що все ж таки та переможе наші хлопці. Що тут за нас? Ми повинні їх теж підтримувати. Їх і підтримувати. Так я Це підтримую її буде, як жінка-жінку. тому що наразі стане жінка. Російської може якась зміна а буде в Україні, невеликий контингент, що стане жінка. проти якого? Може вона буде прем'єром? Може щось зміняється в тому. А з нашого боку, тому це юлію тисячі. Всього сорок їм кажуть, я просто вірю. Нам треба максимук оборону. Дякую.